Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми будемо дивитися, рано чи пізно Трамп розправиться з Зеленським. Я цю фразу почула в неділю. На жаль, не пригадаю від кого. Від когось, чи політологів, чи політиків. От, от не можу згадати. І я вже не пам'ятаю, що я в неділю дивилася, гаразд, неважливо. Але я собі записую якісь цікаві фрази, якщо я когось слухаю, і просто перевіряю. Отак і виходять у мене розклади, якщо ви мені не пишете запитання. А запитання залишати у дописах на моєму ютуб-каналі. І ми, я читаю і роблю розклади. Гаразд. У нас тридцята бригада потребує ремонту. Я закріплю це коментар. Тому, будь ласка, задонатьте хоча б каву. Ось, щоб хлопці мали чим захищатися. Тобто це для ремонту техніки, це рятує їм життя. А ми поїхали, дивимося. Рано чи пізно Трамп розправиться з Зеленським. Зараз ми подивимося, чи дійсно це так. Як би Зеленський не лизав там і за поребрік, і тепер Трампу. Ось. Ну, подивимося. Чи дійсно Трамп розправиться з Зеленським? Бо всі знають, що Зеленський за минулої каденції Трампа ледве його під імпічмент не підвів. З тими плівками, здається, Деркача, якщо я не помиляюсь. Ось, а хто ще плаває, не, незрозуміло в якому просторі. Розбирайтеся, люди добрі, розбирайтеся, бо тут доля країни і доля вас і ваших дітей. Дивимося, чи Трамп розправиться з Зеленським колись. Ну, він його позбавить, ви бачите, п'ятірочка монет – це ну, <laughs> король монет – це гроші. Як він розправиться з Зеленським? Грошима. Тобто, уділить. П'ятірка монет – це завжди втрати. Втрати фінансові. Фінансові втрати. Не вистачає коштів. А чому не вистачає? Бо Трамп, значить, Трамп вдарить по грошах. А ось дев'яточка, я вже говорила, хто дивиться мене постійно, я часто говорю, яка карта що може значити. Дев'яточка монет, дев'яточка кубків – це все особисте. Дев'ятки – це особисте, це моє. Тобто його, Зеленського, особисті великі гроші, ви бачите, їх якось уріжуть, скажімо так. Зараз ми подивимося далі.
А, він буде домовлятися. Поки будуть якісь аргументи, буде домовлятися. Бачите, поки буде Зеленський, я тепер зрозуміла, поки Зеленський щось буде пропонувати, доті будуть діяти домовленості. Гаразд, аж Зеленський не може вічно пропонувати Трампові, бо Трамп, ми знаємо, він теж бізнесмен, він теж ласий на гроші. Дивимося. То чи знищить він все ж таки? Розправиться чи не розправ... розправиться таки? Бачите, коли вже не буде аргументів, коли не буде вагомих якихось, ну, скажімо, причин, тому що туз монет – це концентрація якихось внесків, якихось подарунків. Тобто, як закінчаться подарунки, так одразу і полетить. Угу. Поки буде мати чим домовлятися, а потім його здасть. Бачите, просто кине його. І дивіться, ось тут у нас трієчка мечів. Тобто дуже болюче Трамп ударить його. А і знову, бачите, паде десятка. І, до речі, знаєте, що я ще тут бачу? Десяточка монет – це є якась спільнота. Трієчка кубків – це коли вузьке коло Зеленського. Тобто спільнота і вузьке коло. Це не ці п'ять-шість менеджерів, це не цей дев'яносто п'ятий квартал, яких принесуть потім в жертву. Тобто, з цього розкладу я роблю висновок, що Зеленському дуже, ну, скажімо так, тут не є фізичне знищення чи ще щось, тут вдарять конкретно по грошах. Я не бачу тут санкцій якихось, бо я, і не, я в принципі, і не питала. Тут тільки, знаєте, королева мечів, вона дуже зла баба, повірте мені. І по цій карті гроші. Ви бачите, ну от самі дивіться, тут самі гроші. Поки є домовленості, поки Зеленський щось пропонує і діють домовленості, він, скажімо так, захищений. Але рано чи пізно все ж таки вдарить. Трійка мечів – це дуже болюча карта. Це коли, ну, прямо в серце, а Зеленський ми знаємо, як він в роті носив в тій грі. Боярд, здається, я не пам'ятаю, я дивилась тільки уривок. Бо я туди вже не дивилася. Ну, в принципі, знаєте, коли виїжджаєш з України, вже тобі, тобі не до того. Ось. Але мені інколи здається, що я е, більше живу, хоч і не проживаю в Україні, так, не живу в Україні. Мені здається, я більше знаю, ніж інші. Бо це треба цікавитися цим. Мені це цікаво. Мені політика завжди була цікава. Е, за молоду, коли жила в Україні. Тому я входила в демократичну партію, я була в Тризубі, теж молодіжна організація патріотична імені Степана Бандери. Ось. Тому для мене це саме собою.
І е, патріотичність, і це мій покійний батько вже це не пережив, не пережив, що я тут роблю, розумієте? Ось, але він би гордився, бо це думки кожної патріотичної людини. І повертаючись до розкладу, мої дорогенькі, королева мечів, вона, вона мститься дуже боляче. Оці карти показують. І по грошах, і по оточенню Зеленського. Тобто не тільки Зеленський, а й його оточення отримують дуже добре. Угу. От тут я так це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна за вашу підтримку, тому що тільки через вас е, тримається цей канал, через ваші перегляди. Я не прошу гроші. Про гроші, будь ласка, хлопцям надсилайте. А вас прошу за вподобайки, за коментарі, е, підтримку в такому плані каналу, тому що чим менше... Ну, я розумію, я розумію, я от зараз відверто скажу, що а, розклади дивляться дуже маленька частина розумних людей. Тому на моєму каналі не затримуються дебіли. Залишаються тільки розумні. Тому я вас можу похвалити. Ви найрозумніша, оця, ви належите до цих двадцяти п'яти, двадцяти п'яти процентів думаючих, критично думаючих людей. Я вас вітаю з цим і пишаюся, що в мене такий канал. Гаразд, в мене немає бомбезних переклад, цих переглядів, якихось великих прибутків, але мені подобається спілкування з розумними людьми. Бережіть себе, мої любі, а ми таки переможемо рано чи пізно. На жаль, на жаль, Зеленський все зробив. Ми про це говорили з двадцять другого року, тому не буду зараз пере, перемішувати, але Зеленський таки понесе свої втрати. Його таки Трамп, ну, не знаю, чи, чи за, за одне місце його, але тут, тут дуже боляче буде. Повірте мені, тут буде дуже боляче. І не тільки Зеленському, а й його оточенню. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!